Справжній Закарпатець дружині ніколи не зраджує. Максимум, що він може собі дозволити, це флірт із поштаркою або ж дзвінок до закарпатського сексу по телефону. Алло, алло, алосико. Алло, Називай мене Мар'яна. Пані Мар'яно. гарно вам файно, дякую. Я усю. Як усьо? У вас в діджус, в мене МТС. Знаєте, які то гроші тяне. Кожен закарпатець щодня почуває себе у повній безпеці, адже про наше світле майбутнє усім серцем дбають закарпатські депутати у Верховній Раді України. На порядок денний виноситься законопроект no 411 про розвиток аграрної політики та землеустрою України. Автор законопроекту, депутат Чигрик Іван Петрович третього скликання. Пропонуємо висловити свою думку на рахунок даного законопроекту по традиції три хвилиночки. Так, депутат Сливканич, ви нас слухаєте? Е, ну пак я е, як не слухав? Слухав, звісно, слухав. Да? І що можете сказати на рахунок цього законопроекту? Ну так я знав, ну же як ну, мені це полюбило так красиво, так дуже празнічно, так стильно по молодіжному. Молодці хлопці, молодці же сте написали і секоє. Так, Сливканич, у вас все? Нє, нє нє. У мене ще не все. Маєте що додати? Маву, Мав. Я тут ну, дякую за слово і порядним челянникам на ногая і благая літа мна ха Алло, мамко! Я уварився! П. Есе Мукачево, дєтко, Ти знаєш, кому няньо. Mm -hmm. mm -hmm. І так, уважаю. Ну, побілку, звісно, вже і поміняти можна було. Mm -hmm. А ти що хотів? Не бачиш, це китайське. <му> Наша файта! Ну, все, все, давайте вже починайте. Ну. <рес> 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 Крута пісня. <рес> о, о, міки чекачка, слухати. Доброго дня, шановні краяни. В етері знову експрес привітань, і я його ведуча Маріка Галушка. І у нас уже є телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Алло, чутиня. Алло, і Вітя із Орданова. Чуєте? Алло. О, наш постійний слухач Victor. Айно, і я. Шо хочеш? хочешь? Покану тихо, я по радіо говорю, ні? Бабо, і там де їх поклали, там вони і стоять ваші штримфі. Пак не розувайтеся, заходьте в Ой, перебачте, Я хотів би вам привітати усіх жителів Рахівщини, бо вчора прочитав у порадниці, що там офіційно дали дозвіл о, обося, женила, людина та бронза. Владою наданою мені моїм батечком із облдержадміністрації, я оголошую вас, Іване, а й вас, грудко, чоловіком та дружиною. І кіті я взагалі кось Ко знає причину, обося шлюб не відбувся, не скажеся зараз або мовчатиме до віку. Серий, нам ще до хуста далеко. Мікі, як ти взагалі можеш скучати, коли ми проїжджаємо біля унікальної долини нарцисів? Де? Вон зліва. Ви, ви, ви живі? Е, да-да, усе добрі, мало не зачепили, хлопчики. Зачепили? Нічого собі. Давайте ми вас швиденько в лікарню повеземо. Ні, умаляв у вас, лимнів лікарню нашу. Там у нас робить той доктор, який постоянно в університеті платив за екзамени. Наступний? <кху> доктор, що зо мною? <кху> Це я я не знаю. <кху> доктор, що зо мною я хворий, мені недобре. <кху> <кху> я не знаю. Що <кху> значить не знаю? Ви доктор чи хто? <кху> а може, якось <кху> договоримося? Що значить договоримося? Мені погано, я хворий, Що мені робити? Ну так я це. Від Павла Васильовича. А. -а, -а. Так би наразі казали. Значить так, там собі пишіть, у мене бронхіт, но слідуючий раз убисти знали, чим я хворий. Так це без проблем. Заодно розкажете нам щось по дорозі про ваш рідний край. Не питань. О, а ви бачили наш той старовинний хуський замок? Виділи, відділи. Вау! Навіть подумати собі не міг, що хуський замок такий красивий. Е, та де! Та це дом нашого мера! Хузький замок але твій. А і це наша ріка Тоса. І Пеннатосі колись давно-давно відправився у своє перше і останнє плавання легендарний корабль Хустяник. Я і сьогодні пам'ятаю той день, коли Хустяник перший раз підплив до берегів Хуста. Давай-давай, сміло-сміло, Та так тут ще троє такі влізуть. А я казав, що з фаркопісу села. Саме там я і познайомилася з ним коханням свого життя. Я була із заможньою дятівської родини, Татося займав лісом, а прокуратура ся займала татом. Він же був простий бідний хлопець із сільця, але нашу з ним зустріч мені віщували зорі. нас збігалась на мочу. Певий змука жив, нікого не укачує. І ось цей момент, у насся закрутів бурхлевий роман. А, фоса груснула. А чоторе? Блін, ранила. А, чекай, а морський бой точно так стабав? Стоп! А що ж тисі дельфіни роблять? Ну так як що? Позирай дельфіни у нас допомагають людям. І все б було файно у нас, кибоне. Mm, якби не шо. Кібося не стало страшною. ся натолкнув на плотину. Е, чекайте, стоп. Маленька нещасна плотина розбила цілий корабль.

A, oh, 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 ja ne mijo plavati! Oh. In se bola velika katastrofa. A, vaš doj roman z DiCaprio, kako končuje se? Vinš umir? Tade, mi prišli mokri dobi, požili malo, da jsi se razstali. A čega? Bunpev. In nazadko iz tok časiv meni se ležalo le mse se foto. Ja vid. М.Р. Да, від Мирослава Ракатоша. Так, мадумуазель Степе, ну, гомонилася. Це ж раді нього ми сюди і приїхали. Ми шукаємо цього Мирослава Ракатоша вже фік знає скільки. Він десь тут, в хусті живе? Да, живе, ще як живе. Той Сирохман се розкрутив за останні роки і входить у топ самих багатих людей сокирниці. Він має свою бригаду у Чехах. А сьогодні у нас великий праздник у хусті. Мирослав Ракатош построїв хустяник 2 і тойся скоро вправить у дебютне плавання. Кстати, даже мені два білета подарив. Но я не попливу. А чому? На СТБ низь. Давай поженімся буде йти. Так що, хлопці, це буде мій вам подарок. Тримайте. Е, чесно кажучи, не знаємо, як вам віддячити. На другий раз, хлопці, на другий раз. Ум, я думаю, коли дідо дереві біляти іменно в цю каюту, він полюбасу на щось розраховував. Забий, давай, йдем трошки погуляємо. Хе-хе, <фух> <фух> мадам! Ваша кіска в зоні різка. Хе-хе, <фух> <фух> базарю. І от так завжди. Чувак, це все того, що я чорний. Тривога! Тривога! Я? Kapitán, korably hustěnek 2. já musím přerušit naši cestu. U nás se stalo, že pe. Jak kormy v buktu. Co, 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 co se stalo? Co Na náš korabel napali bezprostřední iršovskí piráti. Kde nás to druhý mně vmaziráky? No, no, pach, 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 pach. Ale to ještě ne vše. Oni ukradli našeho hlavního pasažéra, našeho rodného patenáta Miroslava. Ракотоша, мені в поливку! Oh, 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 oh. Але не переживайте. Ми його повернемо на борт корабля. вам гарантую. Даю слово капітана чорних меню бензоба. Як це все зробимо? Як ви це зробите? Як це зробити? Я вже сформував свою потужну команду, яка відправиться на пошуки Мирослава. І до неї входять я, мій боцман і. Ти. да-да-да. Ти. Ти ти. Чекайте, ми теж хочемо допомогти. Візьміть і нас в команду. А ви хто такі? І взагалі, що це ми маємо вас брати? Пірати ж іршавські, а наш Мікі закінчив факультет іршавської філології. Вибачте, будь ласка, я запізнився. У мене. Ін Іршавський пліс. Уйди, Мікію, і зайди так, як треба. Маточко, пак я се обаче ложи, я се мало запоздел до то тоа та то Я хочу удуми усю худобу, пока ме поразганял, пока ме тото ми истина ми сел, пока брон застекла на грудку. А тото с вечір вечеру скоро тоа перебачте, но пустите ня, не? Пак си дай. Адже, команда в сборе, и ми можемо відправитися на пушок і піратів. І на чому попливем? Мачко заткайся. Для таких спецоперацій наші хустські вчені з села Іза створили унікальну розробку. Вау! Стоп! А для нас? Деві танги самі шустрі! В хусті, в хусті, в хусті, в хусті! хусті. Зашебісь! Де ми тут на цілому острові найдемо цих іршавських піратів? Де вони можуть бути? Хі -хі. Хочеш знайти віршавського пірата, треба думати як іршавський пірат, Вони в теплиці. Ось вона. Легендарна долина теплиць. Заріччя. Вел, вел, вел. По-моєму, морським котикам треба пісок. Ви Люба? Мені більше любить любу. Володарика тусу і двадцяти сотоку у заріччі. А гуд тобі тя вбила. Ай, бо любо, ну наш ти все учинила. Ти не наш украла. Той ще маєш совість, то тось у мене звідати? Ти забрав від мене найкращі молоді роки. А я тя любила. А ти то лим той робив, ось бухав у генделекові, а потом продав мій подарок, Кулоники я тобі подарила. Так і став багачом. Ну ніч, прийде і нап саморос. No, no, no. Нажавши цю кнопку, я запущу таймер на одну минуту. S každou sekundou teplota v parnikovi bude stávat i bůža, i maj bjúša. Až poky se neuzorují kapustá na boje I zorují se ona u místí s usíma Super, my už si minutku stanem od velikým sehedeňským. <laughs> smíšno ty macure, smíšno, žal že píše tvojich neučů. Pak no, no se, bak, no, se Аааа, хочу я ще такий молодий? Я ще маленько пожив. Ну, якраз маєш минутку, радуйся. Блін, чувак. Дякую, ти нас спас. Ганс Колер. А ви заарештовані. І Ганс. За Мирослав Ракетож. <laughs> Саме під таким ім'ям німецький спецагент працював на території краю останні 50 років. Більше не буде. Дякую вам, дякую вам усім за допомогу у затриманні Ганса Коллера. Я так поняв, буде четверта серія. Ще більше не розумію, що робити далі після цієї подорожі. Алло, Мікі, ти мене слухаєш? Ага, да, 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 да. З ким ти там переписуєшся? Малешка, яку ми бачили на кораблі, лайкнула мені аву, Ща, чатимся. Ха -ха. О, о, -о чекай-чекай, слухай! Експрес привітань, нарешті. Доброго дня, шановні краяни, в етері експрес привітань, і у нас знову телефонний дзвіночок. Алло? Ми вас слухаємо! Алло! Алло! вас звонять. Так, так, як вас звати? Мене звати Мирослав! Мірослав рай